Осінь ходить парками, у саду з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячка помилом гойдає, і немов метелик.
Солодке літо пройшло як мить, багряне листя вогнем горить, вона ступає, де по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її очах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, листя лихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти ласкава ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко тепліє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава ласка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, осінь, Ти ласкава ласка, здравствуй, диво осінь, буду я
Привіт усім! Я Клякса, королева всіх малюнків. Що захочу, те й намалюю. Захочу, зробим чорний пейзаж, а захочу червоним.
Зачекай, зачекай, люба кляксо. А ти знаєш, куди ти потрапила?
А куди я потрапила?
Ти ж потрапила на свято, де наші дітки намагаються за допомогою ноток намалювати осінню картину.
А мене чому не запросили? Я теж хочу на свято, теж хочу малювати і чаклувати.
Ну що ж, дітки, дамо нашій кляксі щось гарне начаклувати.
Парубки зеленоокі з чорними бровами, виходіть сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстрот, не ламбаду, буги-вуги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу паличку давай. Щоб вам очі засвітились, наче ясні зорі, щоб щастя вам зустрілось по південній колі, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо.